Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Послухайте, будь ласка, вірш. Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така в словах не передати, і вабить очі цей чарівний цвіт. І гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна, і квіточка так радує серденько. Така краса, така у нас весна. Дерева квітнуть, це насправді диво, це наче казка, справжня дивина. Так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас весна. Весною квітнуть плодові дерева – вишні, яблуні, персики, абрикоси, груші. Вони одягають біле або рожеве вбрання. Це дуже гарно. А пригадайте, малята, як називається професія людей, які доглядають за садом і вирощують квіти, кущі, дерева? Це садівник. У садівника навесні багато роботи. Треба посадити квіти, підрізати кущі, дерева, щоб потім вони радували нас своєю красою. Тож пропоную вам, діти, намалювати сьогодні квітуче дерево, але спочатку розімнемо наші пальчики. Поставте ручки ось так. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне. Молодці! Для малювання нам сьогодні знадобиться аркуш паперу з вже намальованим деревом, фарби біла, червона, жовта, зелена, пензлик, ємність з водичкою. Також ватні палички, зв'язані ось таким чином. Та ще одна паличка окремо. Дітки, але перш ми з вами почнемо малювати, давайте трішки почаклуємо. Для того, щоб отримати рожеву фарбу, ми змішаємо білий та червоний колір. На пензлик наберемо трішки червоної фарби.
І додамо у білу фарбу. І добре розмішаємо ось так. Трішки чаклунства і вуаля, рожевий колір готовий. Можна малювати. Далі беремо ватні палички, вмочуємо у рожеву фарбу та притискаємо до гілочок. Так робимо на всіх гілочках. Але давайте квіточки всередині намалюємо жовтими. Вмочуємо одну паличку у жовту фарбу і малюємо серединки. А за допомогою пензлика намалюємо листочки. Вмочуємо у зелену фарбу і малюємо листочки методом примакування. Ось так на усіх гілочках, між квіточками. А ще унизу давайте також намалюємо зелену травичку. Проводимо ось так лінію і охайно зафарбовуємо. Ось таке гарне квітуче дерево вийшло у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. До побачення, до зустрічі!